Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк. Пізнайко.
Так, то що, може, вже будемо заправляти, Настунька, салату? Давай. Ти цибульку доріжеш.
Трирічна Настуня із мамою чаклує на кухні. Раніше вона варила кашку лише в іграшковому посуді. Сьогодні ж усе по-справжньому.
На другий грибочок шапочку відріжемо, так? Сюди. Зробимо очка. Зробимо?
Так, то діто, а то баба.
Добре, давай. Діду грибочок і баба, так?
Задовольнити смаки донечки мамі Ользі зовсім непросто. Настуня ще той гурман. Куштувати чогось нового зовсім не хоче. Їсть тільки те, що вже знає і любить.
Вона завжди хоче, щоб я їй давала банячок, ложку, ну все як я роблю. Даю їй крупу, гречка, геркулес, можу навіть насипати муки в мисочку, і вона солить мукою, зсипає собі всі каші докупи, мішає ложкою, варить мамі сніданок. От вона допомагає, і що то її праця, вона вкладає свою працю, увагу. Вона більше, я думаю, що більше через те, що її значимість, ніж що. Ну, от їй цікаво, вона любить, але все сама. От вона каже, я сама, ти мені не допомагай, я сама буду робити.
Щоб заохотити Настю їсти корисні страви, пані Ольга вдається до хитрощів. Сьогодні вона пропонує донечці разом приготувати вечерю для татка. Меню оригінальне – казкові грибочки з яєць, помідорів і моркви і салат з печінкою.
Спільна діяльність з любимою людиною – це дуже важливо, і особливо в дитячому віці, оскільки вони прив'язані до мам, їм важливо щось спільно робити з мамами. І мами, які все-таки дуже часто проводять час на кухні, то, звичайно, їм краще залучати своїх діток також допомагати. От. Але щоб це був якісно проведений час. Тобто не просто я буду щось робити, а ти окремо будеш щось робити, а намагатися створювати от такий от спільний емоційний якісний час.
Поратись на кухні разом з дитиною радить батькам і Марія Тизьо. Вона викладач з технологій приготування їжі, тому знає, що каже, залучаючи дитину до створення страв, можна привчити її і до здорового харчування.
Мама готує і зразу хоче дитина. Вона, звичайно, буде допомагати робити вареники і пельмені, і все.
Вона буде вся в борошні, але не забороняти дитині цього. Хай дитина хоче, хай дитина бачить, що і завжди похвалити. Ой, який гарний в тебе вийшов вареничок, <laughs> які в тебе гарні пельмені вийшли.
Ідей, як зробити їжу не тільки смачною, а й цікавою, безліч. Можна приготувати страви у формі казкових героїв, салатики, які імітують лісову галявину. І тоді проблеми з апетитом в малечі зникнуть самі собою.
Печені яблучка – то взагалі така страва десертна, але і одночасно дуже корисна. Яблучка можна вирізати серединку і надати їй відповідної форми. Начинку зробити можна і сирну запекти потім яблучко.
Деякі мами, пораючись на кухні, вважають за краще зайняти дитину в цей час, наприклад, мультфільмом. Але ж коли маля готує разом з вами, воно, по-перше, привчається до роботи, а по-друге, і вам легше приглядати за ним, коли воно поруч.
Треба так робити, щоб дитина бачила результат своєї діяльності. Дітки, от, скажімо, в 3-4 рочки вони люблять щось пересипати, місити. Тобто це така своєрідна дія або з пластиліном, або з тістом. В дитини піднімається самооцінка, тобто в неї вже надалі буде зростати адекватна самооцінка, гордість за те, що вона робить, бажання робити. Вона буде ставити якісь цілі і хотіти їх досягати, і вміти разом, скажімо, цю перемогу, ну, радіти за цю перемогу.
Правда, не слід забувати, що на кухні дитина також в небезпеці, тому гострі предмети, посудини з окропом поставте подалі і поясніть малечі, чого їй не можна робити.
Я кажу, Настуня, не можна брати, то там зачіпати, там вогонь горить, пальчики попечеш. Ніж також не можна. Ну, вона шуфляда низько, з ножами, з виделками, то вона чітко знає, що можна, якщо відкриває, то брати тільки ложечки, ножі ні. І вона вже сама знає, що от побачить, якщо ніж лежить, то каже: мама, ніж, і сама його не бере.
А наша героїня Настуня і лялька маленької господині уже ласують тим, що вона зготувала. І не дарма ж кажуть, найсмачніша їжа та, яку зробив власноруч.